Декомунізувати вирішили Полтавщину в облдержадміністрації. Відтак, губернатор підписав розроблене активістами та чиновниками розпорядження. В ньому йдеться про те, що згадки ідеології комуністичної епохи треба прибирати. Це зараз на часі, переконана обласна влада.
Не повинно бути сьогоднішніх цих згадок про совєтське минуле. Ми повинні показувати правду для людей, доносити. По крайній мірі, пам'ятники нашим катам стояти не будуть.
Дане розпорядження стосується не лише пам'ятників та барельєфів. Основне, пояснюють творці розпорядження, виховання молоді. Відповідно, планують проводити роз'яснювальні та патріотичні заходи у закладах освіти. Поруч із тим, представники комуністичної партії переконані, такі дії нині зовсім не актуальні.
Це антизаконні дії, тому що це не адміністрація, не влада повинна робити, а це все повинна робити громада. Із згоди громади повинно робитися. Якщо громада вважає, що воно не потрібне, ну хай це буде й так.
Більшість полтавців про таке нововведення в області ще не чули, та й думки на цей рахунок мають різні.
Народ прекрасно знает, что когда делать. Я думаю, что это, это лишнее.
Пусть господин Бугайчук подумает о том, что нужно, наверное, не укра... убирать ни Ленина, ни Сталина, а людям давать развиваться и помогать.
Нужно избавляться, потому что эти идолы созданы были не для того, чтобы вот, э, вот народ, понимаете, во что-то верил святое, а в то, что вот им тогда так нужно было, возвести того или иного человека в идола.
Надо було ще двадцять років назад це все убрати. Це взагалі непонятно, як воно тут знаходиться.
Мало того, що низько художньо або ще й несе на собі якесь значення, це треба прибрати.
Втім, повідомляють в облдержадміністрації, обов'язковим до виконання таке розпорядження буде лише в установах комунвласності. Для приватників така постанова є лише рекомендативною.